Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні на огляді у нас напівпричіп бортовий моделі DL-MPB-2913. Даний причіп призначений для перевезення вантажу, який не потребує додаткового захисту від атмосферних явищ. Основні характеристики даного причепа складають: довжина 13840, ширина 2555 мм і висота по крайній точці коника 2985 мм. Напівпричіп складається з таких основних частин, як це ходова частина, оснащена вісями з дисковими гальмами, а також пневмопідвіскою. Рами. Рама оснащена кронштейнами кріплення бокового захисту, інструментальними ящиками, кронштейнами кріплення запасних коліс і самих запасних коліс, заднім захисним пристроєм, також кронштейнами кріплення світотехніки, двох опорних механізмів, самої платформи з боковими відкидними бортами, а також заднім відкидним бортом і самими кониками. Пневматичною гальмівною системою, яка діє одночасно на всі три осі, а також стояночними гальмами, які діють тільки на другу і третю вісі. І також даний причіп оснащений електрообладнанням, електричною системою. Далі проговоримо процедуру введення в експлуатацію даного пристрою. В першу чергу перевіряємо надійність кріплення коліс, тобто затягування гайок на колісних парах. Після чого перевіряємо тиск у колесах. Якщо він не відповідає, доводимо до робочого стану. Після чого перевіряємо, щоб даний напівпричіп був загальмований стояночними гальмами, і перевіряємо зчіпний пристрій, тобто шкворінь. Далі можемо проводити зчеплення з транспортом. Плавно підводимо транспорт заднім ходом до даного напівпричіпа, з'єднуємо з механізмом фіксації, після чого під'єднуємо пневматичну систему, а також електрику. Після під'єднання пневматичної системи обов'язково перевіряємо наявність в системі вологи. Стравлюємо повітря з ресивера, тим самим перевіряємо, є волога в системі чи ні. Якщо волога буде, вона вийде через отвір. Далі перевіряємо електрику, тобто показчики габаритних вогнів, показчики гальм, показчики габаритних вогнів, а також підсвічення номерного знаку. Піднімаємо опори в робоче положення транспортне і перевіряємо герметичність пневматичної системи. Також хочу зазначити, що період обкатки даного напівпричіпа складає 1000 км.
Рекомендована швидкість пересування в даний проміжок часу — це 40 км за годину. І також хочу наголосити, що обов'язково приділяємо увагу нагріву маточин коліс. Якщо маточний коліс нагрівається в даний проміжок часу, це може означати, що недостатня кількість мастильних речовин, погано зафіксований підшипник. І перевіряйте обов'язково нагрів, тому що при нагріві це може призвести до руйнування інших рядом лежачих елементів. На цьому огляд закінчений. Всім гарного дня!